Варіант гри на стратегію. Цей варіант складніший та додає тактичних елементів. Підготовка до гри. У грі можуть брати участь від 2 до 6 гравців. З коробки дістають колоду карток і кубик. Колоду ретельно перемішують і кладуть сорочкою догори. Хід гри у першому раунді. Кубик кидає наймолодший гравець. Він визначає характеристику, яка братиме участь у цьому раунді. Гравець добирає 5 карток, не показуючи їх іншим. Наступні гравці по черзі за годинниковою стрілкою також добирають по 5 карток. Решта колоди залишається для добору. Гравці переглядають свої картки, групують їх за стихіями та визначають, які мають найбільші значення за обраною характеристикою. Почергово гравці викладають перед собою одну або кілька карток однієї стихії, у кожного вона може бути різною, та оголошують загальну суму балів за характеристикою, що випала на кубику. Особливості. Перший гравець у раунді може викласти будь-яку картку або кілька карток однієї стихії з будь-якою кількістю балів за характеристикою, що грає в цьому раунді. Наступні гравці повинні викладати картку або кілька карток однієї стихії із сумою балів, що дорівнює або перевищує результат попереднього гравця. Гравці можуть викласти всі картки одразу або робити це поступово в наступних колах даного раунду після ходів інших гравців. Остаточний підрахунок балів у раунді відбувається, коли всі гравці виставили всі свої картки, які хотіли або мали. Якщо гравець не має карток, що відповідають цим вимогам, він може виставити будь-яку картку. Виставити хоча б одну картку за раунд обов'язково. Переможцем раунду стає гравець із найбільшою сумою балів. Він забирає всі зіграні картки. У наступних раундах право ходу, кидок кубика та добір карток переходить до переможця попереднього раунду. Перед початком кожного раунду гравці добирають картки, щоб знову мати 5.
Мета гри – виграти якомога більше карток. Коротка гра триває, поки не закінчаться картки в загальній колоді. Перемагає гравець із найбільшою кількістю карток. Повна гра починається після завершення короткої. Добір карток відбувається зі своєї виграної колоди із додаванням нових виграних карток, які перемішуються після кожного виграшу. Якщо кілька гравців у раунді мають однаковий максимальний результат, оголошується нічия. Гравці з меншими балами просто перевертають свою картку сорочкою догори, показуючи, що вони програли. У разі нічиї гравці, які мають однаковий результат, тягнуть по одній картці з колоди. Якщо витягнута картка збігається за стихією з основною, і бали додаються. Якщо стихія інша, відповідні бали з кубика віднімаються. Переможцем раунду стає гравець із найбільшою сумою балів. Він забирає всі зіграні картки. Гра триває за тими ж правилами, доки всі картки не опиняться в одного гравця.